Шабля, кінь та щедра вдача. Ворог не страшний їм наче. Козаки всіх боронили, вільно, щедро, гарно жили, землю рідну захищали та ганьбити не давали. Дітки, давним-давно жили запорізькі козаки. Вони мешкали на острові Хортиця, який знаходиться у Запоріжжі, на березі славетної річки Дніпро. Керував тим військом козацьким гетьман, атаман. У кожного козака була гостра шабля. Козаки були дуже хоробрі, вони завжди ставали на захист рідної землі. Воювали гуртом, тому й були непереможними. В народі вони любили прислів'я. Козацькому роду нема переводу. Козаки були мужними, сильними, непереможними. Поруч з ними завжди був друг – кінь. Як же були вдягнені козаки? Подивіться. Шапка, шлик, жупан, шаровари, пояс тканий чи пояс шкіряний та чоботи. На шкірянім поясі, дітки, були прикреплені різні інструменти. За допомогою них козак міг полювати або пересуватися степом. Поясна сумка, ножі, гачок для рушниці. Козак завжди мав при собі ніж, шаблю та мушкет. Також в нього були сумка-гаманець, щоб зберігати монети, порохівниця, в ній знаходились кулі та набої. Ось, дітки, скільки багато предметів було у козаків в ті часи. Якщо вам було цікаво, скажіть, чи запам'ятали ви, малята, якими були козаки? Давайте скажемо, козаки були хоробрі, сильні, Мужні, нездоланні, непереможні. А хто завжди їх супроводжував? Так, звісно, поруч із ними завжди знаходився друг – кінь. А де ж, дітки, мешкали козаки? Так, на Запорізькій Січі. В сиву-сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без зупину ляхи, турки та татари, москалі та яничари. Щоб палить сади і хати, щоб людей в неволю гнати, козаки скликають раду, не буде ворогу пощади. Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-под копита. За чарівний спів дівочий та за спокій дні та ночі шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. Ось, мої маленькі нащадки козаків. Яка гарна в нас з вами вийшла бесіда. Тож тримайтеся, будьте розумничками, а наші славетні козаки ніколи не віддадуть нашу батьківщину.